Сьогодні в нас на огляді повноцінна велика двохкімнатна квартира в Ж К бізнес-класу «Центральний преміум». Квартира має великий хол, е, величезну кухню-вітальню. Зараз вам покажу всі деталі. Тому, якщо ви хочете проживати в центрі міста і купити квартиру повноцінну двохкімнатну з мінімальним оформленням, чекайте, згодом будуть всі деталі. Ось у квартирі шістдесят один квадратний метр, повноцінна двохкімнатна квартира. Зараз вам покажу все в деталях. Тут навіть може бути е, зроблено місце таке для відпочинку або велика гардеробна, хоча потреби в ній немає, тому що тут є своя гардеробна. Е, Велика кухня-вітальня з таким ось гарним вікном. Зроблено вже е, робочу зону. Е, Такий гарний вигляд з вікна. Повноцінні дві кімнати. Перша кімната — це може бути спальня або дитяча, за вашим бажанням. І друга кімната. Все в світлих тонах. І ось така повноцінна гардеробна. Оформлення мінімальне, тому за всіма деталями звертайтеся в Директ.